Звуть мене Євгеній Балановський, командир 2-ї стрілецької роти 150-го батальйону.
На позивний?
Позивний Джекстер. Ну, Джекстер, ну це пішло ще, мабуть, з самого дитинства якесь, так, во дворах з хлопцями бігали, чуть-чуть шалили, хуліганили. Так якось воно приліпилось так і пішло. Так,
Розкажи.
розпочалась моя військова кар'єра, мабуть, ще з 16-го року в АТО. Проходив службу я в артилерії в 27-й бригаді нашій Сумській в АРТ. Розпочинав також з Славянська та багато де, на яких напрямках побували, в Луганській, Донецькій областях.
Потім було цивільне життя.
Так, потім в 19-му році я звільнився, 3 роки контракту відбув і займався своєю справою по спеціальності. Я цілком після закінчення школи, на той рік, на 16 рік мені було 21 рік, коли я пішов в АТО.
Угу.
Я прервав навчання в університеті. На те время я навчався в Сумському національному аграрному університеті. Прервав навчання, взяв академію відпустку і пішов захищати нашу державу. Движуха. <laughs> Вот эта атмосфера. Ну, якщо серйозно, то ну як. Коли кацапський чобіт вступив на нашу державу, якось, ну, багато моїх знайомих були мотивовані, багато хто були в різних рухах, праві сектора і що остальне решта, фанатський рух.
Угу.
Тож ми це вообще підтримували. Всі доволі таки були хлопці мотивовані, і ми розійшлися хто куди по різним підрозділам, хотілося бути корисні для нашої держави. Насамперед ми вже готувалися своїм колективом, ми вже знали, що буде щось вже буде. Ми збиралися, ми займалися страйкболом, пінболом на свій клуб. Ось. І помню, о 4 ранку 24-22 року мені позвонив хлопці, ну все, розпочалося. Ну, я зібрався і пішов на визначену точку. Зібралися колективом і, так сказати, розбилися, хто потім по этим самим. Спочатку займали оборону в місті Суми та околицях, Юнаковка, Кияниця, а потім я долучився до 117-ї бригади 150-го батальйону славного.
Був визначений старшої групи штурмової, і ми видвинулися відбивати. Ну, давайте не будемо забігати наперед, я скажу, так сказати, під історію. Прийшла задача в наших сміжних підрозділів дружніх. Підари, так сказати, совершили накат і захватили їхні позиції. Я видвинувся зі своєю групою поновити наші позиції, відбити, допомогти сміжним підрозділам. Ну що, ми видвинулися, закріпилися, так сказати, там не було де закріпитися з остатками того підрозділу. <clears throat> Відбивали накати, решту накатів, так сказати, кацапської навали. Вдачно. І потім з подальшим закріпленням та відновленням їхніх позицій. Все нормально, да, закріпилися, відбили, все порядок.
Закріпились. І без
Так, евакуація була, на жаль, загинув на одній із позицій мій хлопець, мій заступник. На те время ще я був командиром взводу. І від ворожої снайперської кулі Гавриченко Сергій, позивний Джекі, при виході просто, ну, так от неудачно вийшло. Ну, такий рекс був максимальний пацан. І хлопці його виносили просто під ворожим вогнем. Не в перший ж день вийшло евакуювати, вдалося. Ну, так сказати, ми багато напрямків пройшли. Куп'янськ, Бахмутський напрямок. Зараз, напевно, найбільш складні бої у нас проходять в Торецьку. Безпосередньо я сам був в Торецьку.
Скільки днів?
Та так взагалі заїздами. Раз заїхав на тиждень, виїхав, знову поїхав. Там у нас ще були КСП, закріплювались. Так спочатку. Був, до речі, такий момент, у мене один із моїх бійців. Ми сиділи на одному укріпрайоні, самому безпосередньо Торецьку. Він пішов заводити одну групу на вогневу позицію в сусіднє приміщення. Було темно, ніч, ну так, далі руки нічого не побачиш. І він те саме, з ПНВшкою повів групу. Без фонарика, без нічого, тому що під постійним обстрілом, під постійними ворожими скидами, пішов там нон-стопами каруселі. І, коротше, він, да, вдачно завів групу, назад повертаючись, він впав в люк.
Ну, це по рації: "Джексон, Джексон, поможи, поможи, допоможи", я в люкі. <laughs> Я оце так аж одягаю ту ПНВшку, вибігаю, я його не бачу. Під ворожими скидами постійно пташки. На звук я вже просто психанув, включив фонарик, бігаю по всьому Торецьку, от это по району, по шахті. Свічу, знайшов його, лежить в люкі, достав його. Та, слава Богу, все в порядку, добре. Витягнув, ми евакуювалися, все добре.
Круто.
Ну, дуже, дуже, дуже важкий напрямок. І дуже тяжка зараз на даний момент ситуація в самому місті Торецьке. Кацапи намагаються проривати оборону, але хлопці держать. Дуже тяжко, але тримаються. Насамперед, кількістю ми їх не переможемо. У них м'ясо, саме м'ясо у них дуже багато. На даний час війна переходить в технологічний такий русло, напрямок. Технологіями, якимись хитростями, більш каким таке конструктивним складом розуму. Просто ми намагаємося щось постійно придумувати, доповнювати скиди, там Баба Яга, що там FPV, відпрацьовувати, щоб убезпечити свій особовий склад, щоб не наражати хлопців на небезпеку. Постійно відпрацьовуємо дронами. Ну, зараз більш така технологічна війна. Насамперед, зараз більше, чим достатньо таких вакантних посад. Та в цілому посад ті самі. Оператор БПЛА це, ну, 100%. Це не коп, але це максимально, як сказати,
Ефективно, корисно.
ефективна, да, ефективна така професія, спеціальність, напрямок. Хлопці відпрацьовують. Ну, як сказати, без штурмовиків пацанов теж не обійтися. Ну, не кожний зможе. Ті самі діловоди, всього, всього достатньо, так що, хлопці, долучайтеся до наших лав, все буде круто. Як всі бояться там ТЦК, приходить зразу з моменту получення, допустим, там, військового квитка і на наступний день думають, що хлопці попадають в окопи, ну, такого не буває. Всі проходять навчання в навчальних центрах, потім потрапляють до нас, ми їх, ну, окремо я свій підрозділ проганяю на полігоні, я їх заточую під себе, ми відпрацьовуємо все. Тобто у мене так, щоб хлопець прийшов і пішов на наступний день на позицію, такого не буває. У мене є ще хлопці, старички, так сказати, такі вже хлопці, які пройшли.
Стрічки це вік якийсь, чи вже?
Ні, хлопці, які бувалі, так сказати, вже, да, які вже знаючі, толкові. Ну, сержанти є, які розуміють свою роботу, займаються нею.
Мрія. Та на даний момент, напевно, мрія — це щоб все швидше закінчилося. Вигнати цих кацапів уже з наших територій. Вийти на кордони, напевно, 91-го року, ну це буде дуже тяжко, ну, в принципі. Ми стараємось, намагаємося все зробити.
Угу.